Без зв'язку світла, без швидкої допомоги та підрозділу рятувальників з розтрощеною лікарною та під щільним щоденним вогнем в Авдіївці, що останні два тижні є найгарячішою точкою на східному фронті, лишається близько 1600 людей. Росіяни гинуть, штурмуючи це місто сотнями, але їхнє командування перекидає туди нові нові сили, що свідчить про те, що зупиняти наступальну операцію. Вони там не планують. Щодня спецпідрозділ поліції білий Янгол вирушає до Авдіївки, сподіваючись, евакуювати. Які аргументи у тих, хто відмовляється виїжджати, і чому Авдіївку нині називають другим бахмутом? Репортаж Марії Малевської. звідти Це єдина дорога на Авдіївку, і вона зараз під вогневим контролем росіян. Зв'язку немає, світла немає. Зв'язатися тяжко з людьми поліцейські екіпажу білий Янгол вирушають до Авдіївки щодня, бо виїжджати люди зазвичай погоджуються лише коли перелітає вже по їхніх домівках. В Одесу поїдемо, в Київ, куди хотіть. Сі час я не готова. сейчас. Івановна, я, Січа Раїса дня назад. Я знаю, що у вас ракета все... пані Раїсі 76. Вона вчителька української на пенсії. Напередодні в її квартиру прилетіло. Знесло балкон, вибило шубки. Вона так таки ночувала у цій кімнаті. Давайте збираємося, поїдемо. Куди? В больницю спочатку поїду. Я такой бардак оставить не можу. Я должна навести порядок. Швидкої допомоги в Авдіївці немає. Рятувальники теж евакуювалися звідти. Світла та зв'язку немає. Але пані Раїса вперто не хоче. Треба в лікарню їхати. Я знаю, але я зараз не можу. Я повинна навести порядок. Ми були тут півтора місяці тому. За цей час руйнувань стало набагато більше. Тактика випалити зрівняти з землею тут в Авдіївці дуже наочна. Що ж вони нас так А це пані Зинаїда, їй 87. І її білі янголи, як і попередню бабусю, вмовляють вже не вперше. Давайте заберу вас. Подумаю. Так ви ж думаєте довго. Ви ж бачите, в дама рушаться. Сумки є. Натомість зголошується евакуюватися Володимир. Всідається у броньовану автівку і до постійних звуків обстрілів додається ще й стійкий перегар. Як гахнуло, це було десь около восьми вечора. Привалілась переакном, потім стінкою. У мене сосед доставав. В Автівці білих янголів є Старлінк. На одній з адрес до Геннадія додзвонюється схвильований жіночий голос. Просила, щоб ми її вивезли, yeah. Де да? онука просить вивезти бабусю? Ми вирушаємо до старої Авдіївки, околиці міста, яка під обстрілами вже багато років. Дорогою проїжджаємо будинок самого Геннадія. А де ваші вікна? Бачите свої вікна? Мої вікна в останньому під'їзді. Другий поверх ну, згоріла в ще квартира. Ось хата літньої жінки, яку треба вивезти. Ані у будинку, ані у погребі нікого немає. Зв'язку з бабусею теж. Онука каже, та могла піти у магазин, але приїхавши до нього, бачимо, магазину вже немає. Як бачите, останній магазин в так званій старі частини міста був ви. Зараз у нас все згоріло, залишились одна стіна. Ми знову повертаємося на адресу. Звуки розривів не змовкають ані на хвилину. Пані Любов вже вдома. Давайте забирайте, давайте поможе. Давайте Давайте, дівачі. Давайте. Так то давайте. я ж не збирала. Давайте що вам збирати? Давайте. Давайте, давайте у нас у Ну, заходіть, заходіть. Жінка голосить, плаче, не відразу розуміє, що брати з собою. Возьму мені пригодиться. Показує фото тієї самої онуки, що попросила її вивезти. Внучки скільки років? 21, двадцять буде обстріли. Не вщухають, треба чим швидше виїжджати. Я тобі перезвоню. Хорошо. Давай все не Хорошо. плач, моя дівчинка, не плач. все. <зас> не, плач, плач, да. не плач. так. Ми і їдемо. Володимир з його перегаром та 70-річна пані Люба. Це всі, хто сьогодні зголосився на евакуацію. Ви щасливі, що ви виїхали. Знаю. Не знаю. Ну, так то да. А може я там умру просто від тоски. Ну, хто його знає. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Програма Вікна СТБ. Єдині новини.